Сьогодні у нас вівторок, доброго дня. Приїхав, от'їздив. Ну, думаю, щось там стучить подвеска. Подивимося. Що ж у нас може стучати? Може, це? Ну і з тої сторони така сама ситуація. Знімаємо колесо. Одне і друге, ну, вначале одне. І знімаємо цю наконечники, будемо міняти. Путі у нас столкнулися з такою проблемкою. Колесо то я відкрутив гаєчки. Ай, а от воно не знімається. Короче, будемо щось думати. Чи монтировку, чи з тої сторони якоїсь, якоюсь этой самой дерев'яхою бахнуть, бревном якимось. А так в дорозі відкрутиш, буде у тебе монтировка одна, і зняти колесо не зможеш. Ой, мать. Ну що ж таке? Не перемикайтеся. Значить, взяв такий інструмент, постукав по диску, не злазить. Знаружи по резині бахнув, колесо отвалилось. І знялось. Опа. Ну і добрались. Дивимося, в якому состоянии колодки. Ще, наверное, побігають. Ну, короче. Не будемо откручивать сейчас цю тягу. Чи наконечник, чи тягу. Побачимо. Значить, дивіться, як колесо знято, то добре видно, як роздолбана тяга. Просто беремо за, за диск і нажимаємо. І так, що нам? Що нам знадобиться далі? Це така щотка. Почистить надо, візьму. Щоб більш-менш крутилась.
Дальше нам надо ведешка чи якесь друге масло. І дальше ми беремо отаку річ. О. І молоток. І відкручуємо цю гайку. Тепер берете отакий ключик на двадцять один і відкручуєте цю гайку. Ну, либо гайковертом берете, крутите. У мене зараз світу нема, поэтому компресор не накачає. Тому поки ми будемо крутити сьогодні вручну. Якось так. Так, ми відкрутили нашу гайку. О. Э, надо снять тягу. Палець цей. Значить, лично я беру такий домкрат, поставляю його сюди. Трошечки поддомкрачу, зовсім трошки. І роблю таку маніпуляцію. Обично така маніпуляція проходить. Тут чешу так сюди. І один сюди. І один сюди. І все. От таким чином знімаємо тягу. Тепер можна її взяти отак. Цю ж гайку ми вже відкрутили. Взяти отак. Тихенько її викрутити. Все, палець ми викрутили. Був ТРВ, ТРВ палець був. А будемо ставити такий Lemförder. От його марка. Ось он, що з собою такий у нас гаєчка така. І от пальчик сам. Тягу. І тепер є таке. Ми починаємо крутити за гайку, і вона прокручується. Тому треба либо поставити такий ключик, поставити шестигранником. От, і держать, і крутити. Либо просто взяти під тягу, поставити домкрат. І трошечки домкратом піддавити. І тоді гайка почне зажиматися. Ага, що вона вийшла. От. І тепер ага, все одно крутиться зараза.
Придется все одно держать, даже з домкратом. І так, беремо такий динамометрический ключ, ставимо, ставимо п'ятдесят і шістдесят градусів до ворот. п'ятдесят ньютон плюс шістдесят градусів до ворот. Робимо все по книжці.